Волинські інваліди, до вашої уваги відео стосовно наших чергувань, тому що звичайний скріншот вже воно не влазить. Зважаючи на те, що ви висловили незадоволення маленькими періодами чергувань з рівною кількістю чергувань, сказали, що це тільки путається, ваші плани на найближчі дні залишаються незрозумілими, вам би було набагато простіше, якби просто почергово через певний проміжок часу це все повторювалося, і ви б тоді щось планували, і так далі, і тому подібне, і так далі. Тому вертаємося до класичної схеми планування, просто по черзі чергуємо. Я отут вам зробив на найближчі місяці, серпень не повністю, а бачите, різними кольорами періоди від двадцятого по п'яте число, оскільки саме в ці числа хтось із нас свалює у відпустку. Так от, от ми сьогодні у нас шістнадцяте, сьогодні чергую я, і далі дочерговуємо до двадцятого числа, коли наш друг і соратник відправляється у чергову відпустку, його заливаємо жовтим і за нього забуваємо і бажаємо всього найкращого. Далі б'ємось самі. вісімнадцятого числа у нас, як наш ще один товариш почав відпрацьовувати своє С З Ч, через це він тут частіше, а в іншому все йде так, як ви бажали. Звичайними сходинками. Звичайними сходинками до того, аж поки нашу вірну соратницю Ганну Здебську не відправимо п'ятого числа у відпустку. Відповідно, вона не може чергувати вже навіть четвертого, тому четвертого заступає начальник охорони власною персоною. І далі отакі от сходинки підуть у нас таким чином. Оцей період, ви бачите, тут у нас найкритичніший. Один ще не прийшов ніби, а друга вже пішла. Тому втрьох боремося, воюємо. А далі пішли сходинки. Пішли, пішли. Все чітко, ясно, прозоро. Попутно рахуємо, скільки хто почергував за кожний період. Тут автоматом від, буде рахувати програма кількість чергувань. З двадцятого по п'яте, з шостого по двадцяте і так далі. А загальний рахунок у нас буде вестись тут.
Щоб все ж таки слідкувати, чи ніхто в нас не схитрожопив собі лишніх днів. Так от, по п'яте жовтня включно, якщо все піде так, без нових С З Ч, без запоїв, без інших пригод, якщо з графік чергувань у нас не буде ніяких несподіванок містить, у нас от така от картина по кількостях чергувань. В принципі, воно виходить на справедливість. Василюк і Здебська у нас у відпустці були, тому у них менше, відповідно, на чотири. Мало б бути би і у мене менше на чотири, але у мене відпусточка коротка, тому так. Якщо є якісь питання, давайте.